Ну що, друзі, продовжуємо торговлю. Ринок О Т С. Заходимо зразу в ситуацію, заходимо до гори на дев'ять секунд. Надіємося, що відіб'ється, але напевно це буде все-таки мінус. Так, це буде мінус. На жаль, це мінус. Тому заходимо звідси, але воно ще пробиває донизу. Зараз будемо чекати, коли воно зупиниться, і заходити до гори. Дві ситуації зайшов до гори, надію, що відпрацюють, але дуже ризиково, дуже ризиково. дев'ять секунд залишається. дві секунди, дві секунди. О, є, це плюсик. Ми просто повернули свої кошти. Було дуже-дуже ризиково, але все-таки ми заробили. Навіть не заробили, а відновили наш баланс. Тут, тут молот, і я заходжу вверх. Тільки встиг зайти вверх, тому що тут був паттерн молот, і на п'ять секунд можна було зайти вверх, і ми зайшли, і у нас отримали плюс, у нас чотириста шістдесят три долари на рахунку. І, друзі, я ще раз попробую зайти. Зараз буду бачити, куди можна зайти. Заходжу звідси до гори, але буде пробой, напевно, ще донизу. Так, буде пробой донизу, і я, я рано зайшов, але все ж у нас ще є час, секунда, єсть, і ми заходимо, ми заходимо. Друзі, ми просто заходимо, і це просто пісня, пісня. Ну що, чекаємо, чекаємо, що в нас вийде. У нас двісті шістдесят сім доларів уже на балансі, двісті шістдесят сім. Після цього імпульсу ставлю донизу, але все-таки графік рухається догори, впевнено, впевнено намагається рухатись, але ж все на останніх секундах в нашу користь, і ми знову отримуємо плюс. У нас чотириста сімдесят два долари на рахунку, це достатньо вже непогано, друзі, непогано. Ми сьогодні піднімаємо просто великі бабосики, так що нікому, ще раз повторюю, не рекомендую так торгувати, це агресивна торговля і ви можете просто злити всі бабки. Все, друзі, всім дякую і до зустрічі в наступних відео.